Замок у селі Язловець, Чортківський район, Тернопільська область. Замок чотирнадцятого століття у Язловці – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Замок знаходиться на високому пагорбі, з трьох сторін оточеному річкою Вільховець. Він мав декілька будівельних етапів. Перший замок тут було споруджено в кінці чотирнадцятого століття. Сучасного вигляду споруда набула у другій половині шістнадцятого століття завдяки старанням Юрія Язловецького та його синів. Замок мав форму неправильного п'ятикутника. Всередині сімнадцятого століття конєцпольські укріпили замок і оточили його з трьох сторін нижнім замком. Замок у Язловці належить до найміцніших фортець краю. Його навіть не намагалися здобути татари, не спокушалося на нього і козацьке військо. Через недбальство і бездарність командирів замок два рази здавали майже без бою туркам в тисяча шістсот сімдесят другому та тисяча шістсот сімдесят шостому роках. Всередині вісімнадцятого століття Станіслав Понятовський перебудував нижній замок у палац. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році барон Блажовський передав палац у користування жіночому монастиреві. Верхній замок з дві тисячі восьмого року входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». На сьогодні замок зберігся частково та складається з фрагментів оборонних стін, веж, казематів тощо. З північного боку частково збереглася півкругла триярусна бастея висотою вісімнадцять метрів. Найбільше вражає п'ятиярусна башта донжон з в'їзною брамою на рівні третього ярусу. В'їзд з внутрішньої і зовнішньої сторони оздоблений декоративними порталами з білого вапняку з орнаментною різьбою, виконаною в ренесансному стилі.